29 березня міністр оборони України перебував з робочою поїздкою на Миколаївщині, де відвідав державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара» та ознайомився зі станом ракетного крейсера проекту 1164, колишнього крейсеру «Україна». Міністр оборони наочно переконався у належному стані крейсера та повідомив, що доля корабля визначиться в ході переговорів з російською стороною, коли до України з візитом прибуде міністр оборони Росії. Голова вітчизняного оборонного відомства приділив особливу увагу спільному вирішенню з місцевими органами влади проблемних питань соціального захисту військовослужбовців, зокрема передачу у комунальну власність 7 будинків, в яких мешкають військовослужбовці, а також передачу місту земель колишнього військового полігону, непридатного для ведення сільського господарства, під облаштування кладовища. Було також обговорено будівництво нового мікрорайону для військовослужбовців в рамках програми «Військове містечко 300», яка нещодавно стартувала. Під час поїздки Михайло Єжель підтримав ініціативу ветеранів флоту щодо будівництва корабля класу «Корвет».
Зараз відпрацьовується питання, ми будуємо програму будівництва корабля «Корвет». От. Сьогодні яка мета наша? Сьогодні ми маємо говорити, деталізувати. Справа в тому, що коли відпрацьовувався проєкт там, 3 роки назад, от, були закладені ті види озброєння, які сьогодні ми, коли починаємо звіряти їх вартість, то їх вартість перевищує ті, які ми можемо сьогодні купити аналогічні зразки, але за значно нижчою ціною. Перше. І друге, і є ті зразки, які ми можемо зробити в себе в Україні. Тому ми ще раз будемо переглядати ціну, от, ще раз подивимося, що більш вигідно. І от на такі аспекти ми звернемо увагу. Ну, визначимося, так сказати, де ми знаходимося на даному етапі, які питання залишилися по проєктуванню щодо виготовлення робочої документації.
Нагадаємо, ветерани флоту виступили з ініціативою звернутися до всієї нації, щоб за народні кошти, гроші небайдужих підприємців і меценатів побудувати корабель.
Я думаю, що кораблі будуть збудовані. Я вже сьогодні вам говорив, що сьогодні ми таки кинули клич, от, до нашого народу. От, і думаю, що дуже багато хто відкликнеться на наш такий патріотичний порив.
За словами глави вітчизняного оборонного відомства, ніхто результати тендеру на будівництво корабля класу «Корвет» скасовувати наміру не має. Будувати корвет буде Чорноморський суднобудівний завод.
Сьогодні Чорноморський суднобудівний завод виграв тендер, і Ніхто, крім нього, вже до цього питання не буде залучатися.
Також під час спілкування з журналістами Михайло Єжель окреслив присутнім основні завдання Збройних сил, поставлені президентом України, Верховним головнокомандувачем українського війська Віктором Януковичем на період до 2015 року.
Сьогодні одна із головних проблем, які переставив перед нами Верховний Головнокомандувач, це реформування армії нашої. Це, я зразу хотів сказати, що це не буде якась лінійна функція. До цього ми вже проводили ці заходи. Це буде, значить, ну, я би сказав так, достатньо кардинальні, значить, зміни в штатній структурі нашої армії, от, достатньо потужне таке скорочення нашої армії. Сьогодні ми не можемо сказати, що вона повністю відповідає тим вимогам для того, щоб забезпечити захист суверенітету нашої держави. Над армією треба зміцнювати, значить, переозброювати, от, міняти взагалі дуже багато в нашій армії, починаючи із соціального статусу наших військовослужбовців, в тому числі, і системи комплектування армії. Ну, одним словом, зараз якраз закінчується розробка таких важливих документів, як стратегія національної безпеки нашої держави. Після цього буде відпрацьована, значить, військова доктрина, воєнна доктрина. Після цього концепція розвитку наших Збройних сил. Іменно розвитку, мова йде про розвитку. Не тліючого такого, знаєте, значить, знаходження їх в тому стані, який нікого з нас сьогодні не може задовольнити. От. А іменно концепція розвитку. І ці етапи ми повинні пройти. Перший якраз етап – це до 2015 року, де ми повинні, по-перше, стабілізувати ситуацію в наших Збройних силах і потім дати їм поштовх для подальшого розвитку. До кінця 2015 року ми повинні побачити обрії нової армії нашої держави.